Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. На черзі сьогодні сорок шоста глава книги Буття. Спадає напруга між братами і Йосифом. Сьогодні Яків вже обніметься із своїм сином Йосифом. І глава ця невеличка за об'ємом. Тут буде згаданий родовід всіх, хто вийшли з Ханаанського краю, з родини Якова. Ми не будемо читати ці стихи, пропустимо їх. Але тут є те, що потрібно нам сьогодні почути. Ну і, можливо, для себе, як завжди, візьмемо якусь духовну користь. Для того ми і читаємо Слово Боже. І вирушив Ізраїль з усім, що в нього було, і прийшов у Версавію, приніс жертви Богу батька свого Ісаака. Чому сказано, що він приніс жертву Богу батька свого Ісаака? Тобто це підтвердження, що це є той самий Господь, якому служив і Авраам, і Ісаак. Ну і ще таке є припущення, що от коли Авраам приносив жертву Ісаака, то кажуть, що, мабуть, Ісаак ще більше проявив віру, ніж Авраам. От коли він мав бути принесений в жертву. Ну, от є таке пояснення. І тому от е, сьогодні Яків називає Господа Бога, е, який веде його родину, який є творець неба і землі, і всього, е, то е, він його називає якраз Богом е, Ісака. Ну і саме таке звернення, воно в Біблії буде дуже часто згадуватися, коли Господь, для підтвердження якого саме Господа ми сповідуємо. Бог Авраама, Ісаака, Якова, пізніше так буде сказано. Ну і ще звернемо увагу на те, що, мабуть, у Якова є хвилювання. Він же ж сподівався, що земля ханаанська – це той край обіцяний, як і було провіщено, але тут настає голод і треба, голод, і треба вирушати у далекий край, невідомий край, йти до чужинців. От, і перед тим, як йти на це поприще, таке невідоме, далеке, він приносить жертву Богу. І ми теж, коли починаємо якусь справу, обов'язково молимося, можливо, замовляємо якісь особливі служби, молебни, можливо, маємо своє якесь молитовне правило, для того, щоб Господь допомагав нам звершувати наш задум і нашу справу.
І сказав Бог Ізраїлю у видінні нічному: Якове, Якове, він сказав: ось я. Бог сказав: я Бог батька твого, не бійся йти в Єгипет, тому що там породжу від тебе народ великий. Я піду з тобою в Єгипет, і я виведу тебе назад. Йосиф своєю рукою закриє очі твої. Господь втішає, <clears throat> укріпляє Якова. Давайте ми ще раз згадаємо, так склалося, що ми спочатку читали книгу «Вихід», бо ми готувалися до Пасхи, до П'ятидесятниці, вірніше навіть. От і нам було цікаво, ну, а яка передісторія у Старому Заповіті. Ну, і ви тоді виявили бажання, щоб ми продовжили вивчати Старий Завіт, і ми, прочитавши книгу «Вихід», повернулися на початок до книги «Буття». І от ми там говорили про те, що чому отак Господь попускав таке випробування для людей. І тут же ж наперед передбачено, що вони підуть у Єгипет, вони там будуть певний час, потім Господь їх виведе. Чому так складно? І ми говорили, чому так складно, тому що ми складні. От ми ж всі віримо в Бога, ну, переважна більшість людей. Ми віримо в Бога, але ми роз'єднані. Ми всі прекрасно знаємо, що дві найголовніші заповіді – люби Господа, люби ближнього. Ну, а наскільки любов тут серед нас існує, ми прекрасно розуміємо і знаємо між церквами, між християнами, в сім'ях, в родинах. От, а чому так? Ну, тому що ми складні. І от ми читаємо от ці слова божественні і намагаємось там побачити себе. І ми бачимо, що хоч і є приблизно наперед визначення для народу, але в тому народі будуть знаходитися різні люди. Ті, які почують Господа і спасуться, і ті, які його відкинуть і не будуть сприймати. І от тут і суть. І тут є можливість нам проявити свою волю. Або ми пригорнемося серцем до Господа, або ж ми поступимо так, як ті, що впали і не покаялись. От, і тому отак все, все це сталося. От тому і люди пройшли оцей такий великий життєвий шлях для того, щоб ми сьогодні мали це все готове, написане, щоб читали. Тим більше, що ми сьогодні живемо вже в епоху благодаті, в епоху, коли вже ми маємо церкву, коли вже навіть Спаситель прийшов, щоб нас спасти. І нам просто це треба сприймати і плекати у своїх серцях справжню любов, от, і справжню віру для Господа і для нашого спасіння.
Отже, читаємо. <clears throat> Яків вирушив у Версав... з Версавії, і повезли сини Ізраїлеві Якова, батька свого, і дітей своїх, і дружин своїх на колісницях, які послав фараон, щоб привести його. І взяли вони худобу свою і майно своє, що придбали в землі ханаанській, і прийшли в Єгипет. Яків і весь рід його з ним, синів своїх, онуків своїх, і з собою дочок своїх, і онучок своїх, і весь рід свій привів він із собою в Єгипет. І з шостого чи з восьмого стиха, і далі йде перелік поіменно, хто вийшов із Ханаанського краю, і читаємо з двадцять шостого стиха. Усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що пішли зі стегон його, крім дружин синів Якових, усього шістдесят шість душ. Синів Йосифа, які народилися у нього в Єгипті, дві душі. Всіх душ дому Якового, що прийшли з Яковом у Єгипет, сімдесят, в дужках сімдесят п'ять. Тобто різні дані. Іуду послав він перед собою до Йосифа, що він показав шлях у Гесем. Юда знову проявляє свою активність. Вже неодноразово він виступає від імені братів, і тому він тут, як дипломат, іде наперед, щоб приготувати все необхідне. Ну, екзегети допускають, що також, коли він прийшов у Гес, землю Гесем, то він розчистив цю землю від ідолів, щоб вони могли оселитися там, де немає те, того, що назване мерзотою перед Господом. Тобто він прибирає ідолів із цієї землі, де вони мають поселятися. І прийшли в землю Гесем, Йосиф запряг колісницю свою і виїхав назустріч Ізраїлю, батькові своєму, в Гесем, і, побачивши його, упав на шию його і довго плакав на шиї його. Ця зустріч така тепла, гаряча, сина, улюбленого сина із батьком. Як ми вже говорили, що оскільки Христос, Йосип, верніше, це прообраз Христа, Яків тут прообраз народу єврейського, він і є представник цього народу, і буде момент, коли вони визнають в Христі Спасителя. Про це є пророцтва. І читаємо далі. І сказав Ізраїль Йосифові: помру я тепер, побачивши лице твоє, бо ти ще живий. Ми вже з вами говорили про те, що е, щаслива та людина, яка помирає, бачачи, що всі примирилися, змінилися на краще, поєдналися. Він бачить перспективу. Родина приходить в край, де є їжа, де є все необхідне для життя. Господь благословляє цей шлях, ну і діти живуть в мирі, у порозумінні. І це для нього радість. І тому він тепер готовий померти, тому що все знайшло своє місце. І сказав Йосиф братам своїм і дому батька свого: я піду, сповіщу фараона і скажу йому: брати мої і дім батька мого, які були в землі ханаанській, прийшли до мене. Ці люди пастухи овець, бо скотарі вони. І дрібна, і велика худоба своя, усе, що у них привели вони. Чому він наголошує, або верніше наголосить перед фараоном, що вони звичайні скотарі? Тому що різні були племена, були войовничі, ті, хто за допомогою меча здобували собі все необхідне для прожиття. А це мирний народ, який пас худобу і з того жив. Тому вони не представляють якоїсь небезпеки для фараона і його країни. Якщо фараон покличе вас і скаже, яке заняття ваше, то ви скажіть: ми, раби твої, скотарями були від юності нашої і донині, і ми, і батьки наші, щоб вас оселили в землі Гесем. Тому що мерзота є для єгиптян усякий пастух овець. Ну, дослідники Слова Божого говорять про те, що фараони обожнювали тварин, і тому вони їх там намагалися не, ну, не вбивати, от, і е, намагалися, мабуть, і не вживати в їжу. Ну, є такі пояснення. Отже, на цьому завершується сорок шоста глава. Будемо живі, здорові, Бог благословить, будемо і далі читати Слово Боже. Слава Господу Ісусу Христу!